Квадратна труба 10 на 4. Це на 5. Отут саме головне, тут угол вибрати, щоб вони між собою сходилися. І все буде працювати. Тут тільки я перевертав, тут розрізав ось очки. Перевернув, приварив і все. Бо ті крайні два, то там по-другому, там рівнять прийшлося. А ці тоді взяв, пообрізав їх, перевернув, приварив і все нормально. Тут удлінив, додав. А це тут тільки, звісно, трохи ж. Ну, коротше, хто захоче погратися, то зробить. А такий принцип тут у мене. Удобрення сипеться. Це так. Тут, звісно, саме головне тут, щоб угол атаки був хороший. Щоб вони трошки і зжималися, і отлично тоді вони. Короче, осіяла вже 3 года без проблем. Можна і по нулю сіяти. Раз пересівав, то й отлично получилось. Так що то такі діла. Може, хтось захоче собі щось зробити. Так. Це так тут зроблено. А це тут, звісно, треба трохи додати буде. І все працює. Так. Маркера, блін, вже готові в мене. Там буде ще буде. Трошки накрию. Сигналізація все. Все. Хоче.